Бахмут, Соледар, безпосередньо в самому Соледарі, це вже як виїжджали, і я ще відстояв. Ну там уже просто нема, не було нічого живого. Тобі треба працювати, тобі в рацію кричать, давай. Хвилин 40-70 штук з нього викинув. І я зрозумів, що не можна воювати. На нашому рахунку є там і зіли, і розрахунки птурів, і бехи. Я знав, що чого я прийшов. Я прийшов воювати.
Доброго дня.
То, що я бачив, що вони роблять з селами, з містами, з людьми. Ну, то як з цим жити? Їх треба, нахуй, щоб їх взагалі не було, та й все. І жити нормально, як люди собі живемо. Солдат Володимир, 173-й батальйон, 120-та бригада, мінометник. Був в піхоті спочатку, потім сказали, не хочеш повчитися на топогеодезиста. Я не розумів, що це таке, ну, да, кажу, ну сидіти просто якось цей. Поїхав 3 неділі, ми у Львові повчилися, вивчився топогеодезиста, так і попав в мінометну. Зразу там ще повчилися і десь через 2 неділі виїхали на передок. Почали працювати, було косяків багато, бо ми не знали, як воно треба, щоб, ну, правильно, як правильно воювати. Попали в 93-ю бригаду, ну, нас хлопці навчили. Працювали на відмінно. Ну, так вони нам казали. Ну, ми й самі бачили потім по відео і по всьому. Зранку буває так, ну, недільку на самому передку, 2-3 дні ти виїжджаєш, щоб помитися, ну, привести себе в порядок, бо ти як чорт. І знову виїжджаєш, знову неділю. Бувало, що й жили і так, прям на передку. Ну, щоб... Бо це треба їхати, а болото таке, ну, просто непроходиме. Хорошо, коли є пікап, це штука така, без машини там, ну, пішки носили міни, ящик мін, там 25 кілограм, грубо говоря, смотря яких мін, 60-х, а 82-х там він 43 кілограма. Ти його тащиш і тащиш кілометр, два, по такі болото, ну, непроходиме. Ну і по тобі ж працюють, не просто так. Ну, коли машини появилися у нас, бо ж ми потім сказали, що нам треба машина, без машини ніяк. То одна у нас розбили, потім друга поламалась. Ну, нам дав комбат сам свою машину. Так ми на машинах робили роботу. Це дуже добре. От. Як там працювали?
Мені сподобалось, бо я завжди хотів воювати. Це наша робота. Ми як її не зробимо, то ну, хто зробить? А ми вже там, треба було робити. І без вихідних. Хто там не міг чи там захворів, я вмісто нього йшов і свою зміну, і іншу зміну, і дві, і три. І мені не треба було, мені там день помитися і достатньо. Вибирали позиції такі якісні. Одну позицію таку вибрали, називалася «Гуцул» моїм позивним. 2 місяці простояла і туди чітко не могли вони попасти. Просто поставили так, що і звідти працювали 2 місяці. З іншої позиції, там з кінолога, поранення, до речі, у кінолога в шию на тій позиції. Ну, ми з'їхали потім в інше місце, міняли частенько, поки знову не вибрали якісне місце. Ну, до тих пір, то поки не була команда трошки відсовуватися, бо вже ми були дуже близько. Вже, ну, чули навіть, як там цей говорили. Ну, саме ближча позиція це ж була Гуцул. І ми звідти працювали і дуже добре. На нашому рахунку є там і зіли, і розрахунки птурів, і бехи. Ну, попрацювали хорошо. Бахмут, Соледар. Безпосередньо в самому Соледарі, це вже як виїжджали, і я ще відстояв 8 днів. Ну там уже просто нема, не було нічого живого. Ми жили так в підвалі 4 мінометами, от, допомагали піхотам. От як вони йдуть в наступ, ми їх вертали. І успішно вертали назад. От. Це з-під Бахмута і до Соледара. Потім ще й в Соледарі побували, в самому Соледарі. Ну, думав, що, можливо, і не приїдемо звідти. Ну, це я вже в останній день, як ми виходили, мені дали добро викидати всі міни, грубо говоря, бо ми виходимо. Не видержав міномет. <laughs> Не всі викидав, залишилось там 15 штук. 60-ку, це тоді я її вивів з ладу, і Одеса. У нас ще коло Гуцула поставили ще 60-ку, Одеса, позивний. От, і він тоді на путінське день народження 170 мін 60-ки. Просто він уже з-під казьонника вогонь, ну, коротше, вивів з ладу казьонника. Тобто він у нас є, ну, я не знаю, будемо ремонтувати, не будемо, це вже не мої справи. Тобто, ну, 170 мін. З 82-го там всі боялися, типу, казали, ну ніхто не знає, що там це за міномет. Перший день, коли ми почали стріляти, я далекобойними протягом, не знаю, хвилин 40, 70 штук з нього викинув. І я зрозумів, що ним можна воювати, бо нічого з ним не сталося. Це дуже чудовий міномет. Дуже чудовий. Я не знаю, як інші, але цей міномет точний.
Без проблем. Є в ньому нюанси, що треба розуміти, що коли пішов дощ, треба його висушити, бо другий постріл — це буде вже аборт. А дуже багато абортів совєтських мін. Ну, може, звикли до цих абортів. Пах, перевернув. Ну, тобі треба працювати, тобі в рацію кричать «давай». І там є процедура, що тобі треба там 5 хвилин почекати, там, вдарити по міномету. Ніхто цього не робив, бо в тебе бій. В тебе бій. Ну, той день, коли Путіна день народження було, то це я від одного до другого, третього, четвертого їздив. Щоб нам дали щось покрупніє, 120-й, то би було ще краще. Ми би щось, може, ловили там покрупніє якусь рибу, якісь танчики, щось таке. Ну, так поки по піхоті працюємо. По техніці працювали, техніку били. Розрахунки птурів і все таке інше. Ну, в основному піхота. В основному піхота. Ну, якщо приїжджає до них якийсь Урал, він вже не уїжджає оттуда. Стараємося. Треба просто побувати на передку і тоді зрозумієш, як працювати. Так, то, що нас учать, да, теорія – це чудово, але практика – це саме, саме головне. Практика. Та там всі вчинки заслуговують поваги. Ти розумієш, що ти тут сидиш під обстрілом і ти працюєш, а людині потрібно тобі їсти привезти, до прикладу. І він як маркер, він їде і його бачать, і по ньому працюють. Хто воював, там особо ми не знаємо. Знаємо, що вагнери були. Ну, вони постійно йшли в атаку, це вони йшли. Ну, то, що вони мазали, це я навіть був здивований. Рідко, коли чітко вони працювали, це, походу, ті, що приїдуть, відпрацюють, то уїдуть. Ну, то, що в них вони постійно працюють, це <clears throat> чітко з 7 до 9, з часу до 3 і потім з 4 до 7 вечора. Лучше не вилазити. Перша війна, оце як почалася, да? У мене брат, 93-я бригада, кіборг. І мені постійно, знаєш, було, ну він трошки поранений там був, ну, тобто інвалідність у нього, він як приїхав з війни. Якась як треба за брата, треба доробити роботу. Я знав, що чого я прийшов. Я прийшов воювати. А як воно буде, подивимося там. Ну, приїхав і оказалось, мені навіть сподобалося. Ну, бо я чувствував, що ми робимо роботу. Немає там дощ чи ще щось. Без різниці. Ми йшли в бій. Йшли і робили роботу. Пацани, які будуть бачити, ну, вчіться, щоб там легше було. Ну, але, опять же, я повторюсь, що практика, практика. А працювати це, як для мене, це залюбки.
І робити роботу. І до кінця, до перемоги, бо то, що я бачив, що вони роблять з селами, з містами, з людьми, ну, то як з цим жити? Їх треба, щоб їх взагалі не було, та й все. І жити нормально, як люди собі живемо.